Друзі, вітаю на каналі Зраду Скасовано. Як завжди, закликаю підписуватися, щоб знати більше, і разом впевнено тримаємо наш інформаційний фронт. Останні дні – це фактично шерега подій, подія за подією, пов'язані із е, проривом українських військ на територію Курської області. Сьогодні ми вже відкрито про це говоримо після заяви президента і щоденних звітів Верховного головнокомандувача разом із головнокомандувачем Олександром Сирським про те, як розгортаються події на Курщині. Як це все позначиться на е, прийдешній ситуації і е, чи відбудуться перемовини, а, можливо, за посередницьких сторін, або які це будуть конфігурації. Про це і, звичайно ж, більше разом із доктором політичних наук, професором Ігорем Поліщуком. Пане Ігорю, вітаю.
Вітаю, друже, вітаю.
Ми востаннє виходили наприкінці а, липня, і тоді якраз е, ми завершили на вашому політологічному прогнозі про те, що друга половина серпня буде надзвичайно продуктивною на різні події. Але сталося все трішки раніше, вже на початку, в першій декаді серпня. Відтак, е, ваш погляд на е, перебіг подій, як відбувається все зараз і що очікувати е, наперед?
Ну, бачите, я теж думав, що трошки посунеться в часі, ну, ці події. Я, в принципі, прогнозував, що буде е, проведена кампанія, яка змінить е, ситуацію докорінно. Докорінно. Вона мала бути проведена за всією логікою подій, тому що е, Україна вже трошки накопичила відповідні ресурси. Е, Пан Сирський знає, що він такий доволі амбітний, доволі агресивний командувач. І, звичайно, що сидіти в обороні він не буде. Весь час от, це для нього просто неприйнятно за його психотипом. І тому тут, ну, звичайно, що остаточне рішення було за президентом, звичайно, він ухвалював стратегічне це рішення, але ми ж маємо зважувати на те, що які виконавці. А виконавці ми бачимо, що доволі вправні, доволі кваліфіковані, молодці наші хлопці та дівчата, молодці, просто молодці.
Е, тому може бути задум саме геніальний, а виконавець на останньому, ну ми з вами ж проводили виборчі кампанії, знаємо, коли да, така начебто супертехнологія, але вона виконується через одне місце, і <laughs> вона, вона хоч супер, хоч не супер, а вона гасить.
Чим простіша технологія, пане Ігорі, ми з вами добре це пам'ятаємо. Чим простіша технологія, тим вона більш виграшною виявляється.
Да, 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 да.
Виявляєте, та в простоті сила, як це так з'ясувалося вже на тривалому досвіді.
Ну, от я скажу, що тут технологія технологією, але мають бути вправні виконавці. Тому тут, тут це дуже важливо. І мені дуже приємно констатувати, що от наші оці елітні підрозділи, які, я так розумію, навчені <clears throat> і іноземними фахівцями в тому числі, вони молодці, вони прорвалися. І, і тут, знаєте, я просто як політолог можу сказати, що трошки не вистачає до цього всього. Знаєте, що не вистачає? Не вистачає політичної складової, політичної, тому що, ну, от я скажу, про що, про що я маю на увазі.
Так.
Значить, е, свого часу президент Зеленський ухвалив такий указ про історичні території України. Ну, щось таке.
На початку січня цього року звертаємо увагу на дати і таку ланцюжок подій, так?
Так.
Таку хронологію подій.
Да, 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 да. Да.
Так.
Він ухвалив, що є такі от історична, ну, так звана історична Україна. От якщо ми подивимося на мапу України, яка датується початком двадцятого століття, ну, знаєте, за тисяча дев'ятсотий рік, от вона в інтернеті гуляє, ми бачимо там і Кубань, е, ну, Чехов ще писав, я народився в українському місті Таганрог. <laughs> Так що це все Україна, Курщина, Білгородщина, Брянщина, особливо ці південні їхні частини, це Слобожанщина, Слобожанська Україна насправді.
Так, так.
Ми бачимо, що ті бабці, які з нашими воїнами спілкуються, вони абсолютно на українській мові спілкуються, вони знають, тому що це їхня рідна мова, їхня рідна мова. Тому тут, бачите, тут мені здається, звичайно, ми не можемо йти на <clears throat> відверту анексію цих територій, але, але ми маємо застосовувати такі, знаєте, модерні м'які технології, м'які, я б сказав. Ну, скажімо, не проводити референдум, референдум, а проводити плебісцит, консультативний плебісцит. Що це значить? Це значить, що ми заміряємо настрої, ми виявляємо думку людей без прямих юридичних наслідків поки що. Поки що. Це для чого потрібно? Для того, щоб оці комендатури, які зараз будуть створені, да, які будуть регулювати е, життя на цих територіях, щоб вони е, з часом, з часом е, трансформувалися в якісь органи місцевого самоврядування.
Це дуже важливо для нас. Чому? Тому що це може запустити, от якщо ми навіть, ну, створимо якісь, скажімо, Курська демократична республіка, да? От умовно, Курська демократична республіка. Не ми, не ми створимо, а місцеві ж мешканці. Але ми їм будемо в цьому допомагати. Значить, це вже запускає процес розпаду цього монстра Росії в цьому вигляді, як він зараз існує. А це монстр. Тому що тут за рахунок чого відбувається вся політика? Є велика концентрація корисних, корисних копалин, вони продаються назовні, отримуються такі, знаєте, дурні гроші, дурні гроші, які потім не знають, куди дівати. От е, це мотив Путіна, його агресії. Ну, вже начебто все є в людині, в людини, да? Е, там е, ця е, жінка молода, там <laughs> ще там все, ну, надо гроші, шалені гроші. Ну, і я кажу, що все начебто в людині є, і вже скукота, і він думає, ну що б такого зробити ж, як війти в історію? І він вляпався в цю історію по саме не можу, тому що він ніяк не може зрозуміти Україну, ментальність українців. Ну не просто ж так в національному гімні співаємо «Душу тіло ми положимо за нашу свободу». Це імператив, імператив національної ментальності. Зрозумійте ви, росіяни, це ви, ми протилежна до вас нація, ну протилежна. Якщо у вас цар-батюшка от, отак, то в нас отак воно, отак все, по горизонталі. У нас е, громадоцентризм, я ж писав це і в дисертаціях, і все. Ну, громадоцентризм, люди об'єднуються самі, вони їм не треба того начальника. Вони самі все вирішують. От дивіться, який рівень самоорганізації в українців. І який рівень <laughs> самоорганізації в Росії. Там тітонька волає, що от нам те саме потяг, сказали тоді, а він не прийшов.
Але ж ми всім серцем і душею підтримували С В О від першого дня. Звертаємо увагу, да?
Да, да.
Так, до царя звертаємося коли.
Підтримуємо.
Так, так.
Ну, я до чого веду? Що нам треба тепер оці, ну я розумію, е, мабуть, що сенс в тому, щоб створити оцю буферну чи санітарну зону, да, щоб по нам не палили там по Сумщині, по Харкову і так далі. Це десь до ста кілометрів, наскільки я знаю, от мені військові розповідали, що це десь до ста кілометрів вглиб Росії має бути. <clears throat> Але я ж от задаю питання, хорошо, а що потім? Ну, створили ми цю санітарну зону, а як людям там жити? А що вони будуть, як вони будуть це сприймати і так далі. Я маю на увазі місцеві. То мені треба, мені здається, треба запускати оцей плавно процес такого, ну, М'якої автономізації цих територій. Автономізації, не, не анексії, ні, а автономізації, щоб була поступово створювалися нормальні державні утворення, не оцей монстр, а нормальні державні утворення, такі автономні республіки. Потім це буде підхоплено національними утвореннями Росії, той же Татарстан, Чечня, Дагестан і так далі, Башкортостан. І оце нам дозволить розпорошити цю Росію, зробити на цьому місці не монстра, а нормальні державні утворення, які потім будуть самі організовуватися. Ну, чого боїться Захід? Він боїться, що на цих утвореннях може якийсь ще такий маленький вже Путін прийти, а там ядерна зброя. І що робити тоді? Ну тут, шановні друзі, треба тоді працювати і вже е, думати на хід вперед. Треба працювати з місцевими лідерами і допомагати їм прийти до влади, нормальним лідерам, вміняємим.
О, у мене питання просто, а де ми, <laughs> де там знайдуться ці лідери? Ми бачимо з вами позицію так званої російської опозиції, та, яку обміняли на е, низку шпигунів і кілерів.
Є.
Та? Ми бачили цю всю трохи, трохи гротескну історію, та, ми бачили розгубленого Кара-Мурзу, там, Півоварова, е, тих людей, які тривалий час перебували, е, Ілью Яшина, перебували в російських казематах, вони виходять звідти і починають говорити: зніміть з простого росіянина санкції, бо він невинний. Це той росіянин, який всім всією душею і серцем підтримував і підтримує С В О, та, так зване С В О. Та? От як в цій ситуації, де
Ну, Коля, Коля, я, я скажу, є такі, але є і Цезар. Ви ж знаєте, Легіон Свободна Росія, Андронников.
є, є.
Ну, так, а що ви думаєте, тільки він один в цьому легіоні? От от де кадрова основа. Вони з зброєю в руках, вони своїм життям ризикують. От де кадровий резерв, кадровий резерв.
Ні, ну є там Нікітін, який є, та, Ер Де Ка і так далі.
От вони,
Там, це, то там, там може бути, та, як варіант, так, так, так.
да. Ну, так, треба їх плекати і вирощувати, треба їм допомагати. Тому що це, ну, нормальні абсолютно люди. Я от його слухаю, я просто захоплююсь, наскільки адекватна і, ну, така людина духовна і все. Тобто, ну, не можна Росію малювати тільки чорною фарбою, шановні. Ну, давайте підемо з того, що там є і молодь, яка не прикаяна сьогодні. Не при... Її ж ніхто не займається молоддю. А що ви думаєте, серед молоді нема потенційних лідерів? Та є лідери, завжди є лідери, ватажки і так далі.
А,
Тому тут треба просто, мені здається, нам, от якщо ми вже вийшли на такий рівень е, служб наших спеціальних, да, там як ГУР, Ес Бе У, ну це світовий вже рівень, світовий рівень.
То нам треба вже, мабуть, створювати відповідні служби, які будуть займатися таким стратегічним плануванням. Інакше, інакше, якщо ми тільки на один ход прорахуємо, а не на два, не на три, ми з вами через десять років опинимося в такій самій ситуації. І не дай Бог, вже моя доня буде вирішувати, куди ми... Не я вже буду вирішувати, да? Я вже старенький буду, а моя доня буде мене кудись вести в евакуацію. Не дай Бог. Тому для того, щоб оце раз і назавжди закрити цю тему, треба займатися стратегічним плануванням і допомагати Росії, на місці Росії створити якісь більш-менш цивілізовані державні утворення.
Перед тим, як ми з вами будемо вдаватись до традиційного вже в наших стрімах політологічного аналізу, знову ж таки трохи про фейки і інсинуації. Звертаємо увагу на те, що десь на третій-четвертий день запрацювала російська пропаганда, вони трохи оговтались, заблокували своїх так званих зе-воєнкорів, тобто інформація, яку ми перебирали саме від них в перші дні, розпачлива, панічна інформація, але інформація, яка більш-менш відповідала тому, що там відбувається, бо з нашого боку триває зараз режим інформаційної тиші. На щастя, і це, це супер, це дійсно те, що і потрібно було бути в багатьох попередніх операціях, які проводили е, Сили безпеки і оборони. І е, фактично були сумні моменти, але е, все це враховано. Е, відтак, е, почалася зворот, почався зворотній процес. Зараз ми бачимо, що з їх боку активно знову ж таки запрацював цей верстат ботоферм з випродуковування фейків. Мовляв, ми їх там беремо вже в котел, в оточення, вони малюють на своїх пабліках а, стрілки різноманітні, кола, кружечки, там різні геометричні фігури. І водночас багато наших ресурсів це все починають, продовжують, вірніше, сліпо а, перебирати. Відтак, ваша порада, ваша порада до е, нашої аудиторії, яка споживає цю так само інформацію, як її фільтрувати тут? Що важливо, бо тут є своя деталізація.
<clears throat> Ну, бачите, тут треба, звичайно, підходити системно, треба працювати над інформаційною грамотністю населення. Я знаю, що деякі проєкти вже запускаються. Ну, той же антизомбі, той же на п'ятому каналі, як він там називається, Петрушевський, який веде. Там же ж вони розвінчують оці всі фейки. І та, а, є антифейк на українському радіо.
Е, тому тут певна робота вже ведеться, її треба просто систематизувати і поставити на інше, трошки довести до іншого рівня, більш високого. Я думаю, що треба створити навіть службу, мабуть, ну, або міністерстві.
Ну, Центр протидії дезінформації при ер ен бе о у нас працює, працює, як на мене, доволі непогано, так, вельми не зле.
Ну, непогано, але треба масштабувати це все. Масштабувати. Воно якось, знаєте, в нас, ну, поки що трошки на кустарному рівні. На кустарному. Тому е, треба оце обов'язково робити, тому що, ну, бачите, наші, наші люди, вони, ну, трошки вони якісь наївні бувають. <laughs> Я так м'яко скажу. Наївні, тому що вони вірять, ну, по-перше, от Телеграм, де розповсюджується, ну, наскільки я знаю, найбільш такий ресурс, який застосовується, це Телеграм-канали. Телеграм, да, Микола? Начебто ж правильно?
Ну, так, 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 так.
Ну, а Телеграм, хто, а, хто створював і є власником Телеграму? Це Росія. Росія.
Ні, ну, там, там деякі інші моменти.
Тому я би, я би дуже...
Я з вами погоджуюсь, я з вами погоджуюсь, так, пане Ігорю, тут я з вами погоджуюсь цілковито, так, є моменти.
Тому тут треба, ну, якось за умов війни, ну, що ми будемо панькатись? Треба вплоть до заборони. Та що ми, ми, розумієте, ми ж не можемо бути дірчатими.
Ні.
Що ж ми, отут от ми тільки цей зробили, а тут ми пропустили. Тут це, це як лоскутки, розумієте? Тут треба системно підходити, знову ж таки. Треба оці всі ресурси російські, їх треба нівелювати на нашій території. Ну, принаймні, хоча б, ну, трошки починати цей процес. Тому що ми будемо весь час от розвінчувати, розвінчувати, розвінчувати. Е, я от не, нещодавно там трошки працював над статтею.
Я зараз просто уточню, бо я знаю, що можуть трішки, знаєте, неправильно сприйняти фразу «мало не до заборони». Ми з вами говоримо про те, що до заборони саме тих російських ресурсів, наприклад, наприклад, в месенджері Telegram, та, які маскуються під українські контенти, і е, наші спецслужби це вже вдало вираховують.
Так, так.
Значить, ми говоримо, власне, про це, бо хтось може наші слова просто, знаєте, е, переінакшити і потім подати, що політолог Поліщук говорить про те, що потрібно заборонити цілий сегмент Телеграму.
Ну, я розумію, да.
Ні, ми якраз про це не говоримо, якраз ми робимо уточнення.
Ні, треба просто працювати над цими російськими, відверто російськими фейкометами і їх просто, ну, нівелювати на нашій території. От, от про що я кажу. Е, інша річ, що ми знову ж таки маємо тут підходити ну, більш серйозна, на мій погляд. От е, ми якось, знаєте, весь час е, реагуємо на щось, реагуємо, а треба створювати продукт і е, змушувати протилежну сторону реагувати. А ми весь час ідемо, як знаєте, на поводку. От нас ведуть, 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 а ми тільки е, займаємося реакцією. А нам треба самим задавати порядок денний, сам, самим проявляти ініціативу в цьому. Отут треба працювати. У нас кадровий потенціал є. Я знаю, що в нас і молодь, от я, е, аспіранти, вони активно працюють над темою інформаційних війн. Ну, буквально вже плеяда молодих є спеціалістів. Їх треба тільки розшукати і використати цей потенціал. Тобто треба просто проводити державну політику в цьому плані. Тому що тут от такими от, ну як вам сказати, от такими крапковими
Ну, точковими заходами, та, на ситуацію не вплинеш кардинально і масштабно.
не вплинеш. Воно, ми весь час будемо от з вами, от там цей фейк, оцей фейк, і це. А от коли зламати ситуацію, тільки завдяки е, створенню свого продукту, свого продукту. Тут інакше не, не вийде у нас.
Пане Ігорю, поступово переходимо до традиційного для наших стрімів політологічного аналізу. Видивляємо ситуацію наперед, і я знову ж таки вдаюся до ваших таких попередніх думок про те, що будемо, все буде, будуть визначати вибори в Сполучених Штатах Америки. Ми говорили це ще до шостого серпня, до моменту, коли українські війська зайшли на територію Курської області. А після того, як змінюється ваш, ваша вже от така конфігурація в цьому аналізі? На чому вона тепер будуватиметься? Що, на, на чому ставитимуть, ставитимуться подальші акценти?
Акцент головний в тому, що Камала Харріс, як представник демократичної партії, яка вже складає реальну конкуренцію Дональду Трампу, реальну конкуренцію, вона вже в шістьох штатах, які займають таку проміжну позицію, які можуть хитатися в один в інший бік, <clears throat> в шести з семи вона вже випереджає Трампа. Це дуже позитивна інформація для нас, тому що, ну, мені здається, все-таки <clears throat> Харріс для нас більш прийнятна фігура, ніж Трамп, тому що Трамп, він важко прогнозований. Ми взагалі не знаємо, що буде, <laughs> що буде при Трампі. Там може бути як на відвертий плюс, так і на відвертий мінус для нас. А Харріс, вона об'єктивно зацікавлена в тому, щоб Україна на момент виборів мала великі здобутки вплоть до перемоги. Це дозволить їй Забезпечити собі, ну, сталу підтримку північних штатів. Північних штатів, де великий сегмент слов'янського населення. Українці, поляки, там до десяти мільйонів поляків живе в Північних Штатах Америки. Тому це дуже такий електорат, за який, ну, весь час іде боротьба. Весь час, тому що він, як правило, це так звані незалежні, які голосують, можуть за республіканців, можуть за демократів проголосувати. Так що тут оце треба розуміти, тому що я, от як політтехнолог, вам скажу, що багато в чому голоси слав'янського сегменту, мені здається, вони і визначать остаточний підсумок цих виборів. Тому ж і Трамп поміняв свою риторику, зверніть увагу, він же не так агресивно.
Так, звичайно.
Україна вже той, його віце-президент каже, каже, що та ні, мабуть, треба ж враховувати інтереси України, треба завершувати, да, Венс, треба завершувати на умовах України цю війну.
Джей Ді Венс, так.
<laughs> Це ж принципово інше те, що він до цього казав. Так що тут дурних немає, і всі розуміють, що цей слав'янський сегмент, він дуже-дуже вплине на остаточний підсумок виборів. Ну, а поляки, вони завжди будуть голосувати за проукраїнських, тому що вони ж прекрасно розуміють, що Польща поруч і наступна може бути Польща після України. Тому тут...
Цебто, попередньо ми тоді думали, що так, будуть якісь посередницькі підходи до перемовин, так? Тепер фраза президента Зеленського про справедливий мир набуває нового звучання, нових, набуває нових барв і нового змісту. Як це тепер буде виглядати, на вашу думку?
Ну, бачите, все одно ж будуть перемовини, рано чи пізно. Вони можуть тепер статися пізніше. Пізніше. Ну, хто буде посередником? Та той же Китай буде посередником.
Вчора ми чули інформацію про те, що е, планується зустріч, ну невідомо де, на якій платформі, е, на, на, які, на, на якому з майданчиків між Зеленським і Сі Цзіньпіном. Е, один із перших таких сигналів. Пряма.
Звичайно, звичайно, звичайно. Але справедливий мір, він в чому полягає? Він полягає в тому, справедливість. Полягає в тому, щоб покарати агресора, підсумку, покарати агресора, щоб інші е, потенційні агресори мали перед очами оцей приклад, що не треба лізти в іншу країну, яка менша за ресурсами, менше за людським потенціалом і так далі, якщо в тебе є там ядерна зброя, скажімо так. Да? <laughs> Тому тут же ж Україна має сьогодні загальносвітовий контекст ці події, тому що вони, сьогодні питання стоїть як?
<clears throat> Чи будуть збережені правила гри на основі міжнародного права, так як було, існуючий світовий порядок, який утворився після Другої світової війни, або буде переглянуто в бік світового порядку, де панує право сильного, не сила права, а право сильного, право сили.
Право сили, так. Так, або право сильного, саме так, в цьому контексті.
Да. Тобто тут, то, тому тут навколо цього тут і точиться головна боротьба. Тому це ж і задає загальносвітовий контекст в війні Росії проти України. Це, грубо кажучи, знаєте, як хуліган, який нападає на очкарика. <laughs> Він, якщо він по потилиці не отримає, то він буде потім на всіх нападати. А якщо він отримає, він буде, він потім буде думати, а треба воно мені чи ні.
Так.
Так що тут...
Ну, фактично ми бачимо це за поведінкою Путіна, бо після, після вторгнення в Грузію е, ця подія, якраз ми згадували її минулого тижня, вісім вісім вісім, так, а, ніхто йому якраз по потилиці так достатньо відчутно не дав. І далі анексія Криму чотирнадцятого року і події вже двадцять другого року, після двадцять четвертого лютого. Саме так. А фінальна фраза від е, е, професора Поліщука, від політолога Поліщука. Пане Ігорю, прошу.
Я думаю, що <clears throat> зараз у нас доволі непогана ситуація для України. Так, є проблеми на Східному фронті, ми маємо на увазі штурми і так далі. Але я думаю, що ми вистоїмо. Тут же ж не головне, от наші глядачі мають розуміти, що і не треба вдаватися в такі, вестися на ці фейки російські. Якщо навіть ми трошки втрачаємо територію, нам головне людей не втратити, розумієте? Вони втрачають на м'ясних штурмах більше тисячі сьогодні на добу. Більше тисячі. Цей ресурс не безмежний. Вони самі себе, самі себе заганяють в пастку, врешті-решт, ну, в стратегічному плані. Тому не треба, ну, от, вестися на те, що от ми втратили там якесь село. Ну, ми сьогодні втратили, а завтра ми його повернемо. Причому, бачите, можна, виявляється, за тиждень, от наші продемонстрували, за тиждень завоювати таку територію, яку росіяни завоювали за рік.
Половину, половину, навіть менше та цієї території.
Навіть до половини. От бачите, так що тут територія – це умовно, це все умовно. Головне – люди. Люди, є люди, буде територія. Нема людей, не буде і території. От, а росіяни, ну що, вони в традиційному своєму, це Жуковщина, я називаю, Жуковщина. Покласти мільйон за якийсь там за перевал якийсь, щоб здобути там, щоб о, поставити там стяг і так далі. Це ж все з минулого, це все е, методики вже, ну, минулих,
Ментальність Великої Отечественної війни. Так, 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 так.
минулого століття. Да.
Так.
Тому за нами є стратегічна вже перевага, за нами головне є ініціатива. І я думаю, що з часом ми можемо трошки помилитися там в місяць плюс, місяць мінус, але Україна обов'язково переможе. І я думаю, що це станеться вже в недалекому майбутньому. І знову ж таки, я ще раз <laughs> підкреслюю свою думку попереднього, попереднього нашого ефіру. Ми ніколи не зможемо прорахувати чорних лебедів, які вже просто над Росією, ну, кружляють. Тому тут, знаєте, ми думаємо, що ось воно десь на листопад, а воно може завтра відбутися. Так що тут, тут, я думаю, у нас є всі підстави для оптимізму. Так що українці будемо єдині, будемо консолідовані, і ми переможемо.
Пане Ігорю, вельми вдячний вам за сьогоднішній стрім. Ігор Поліщук, доктор політичних наук, професор, знаний політолог, брав участь в сьогоднішньому «Зраду скасовано». Зазвичай не забуваємо ставити лайки, підписуватись, щоб знати більше і разом міцно тримати наш інформаційний фронт. Побачимось.
До побачення.